Ось такі вирви в асфальті. Багато пошкоджень, палає ринок.
Был, был сначала свист, а потом э, взрыв. То есть сначала просвистел, видно, шахед.
Да, мы были вдвоем на месте. После первых двух Наташа говорит: побежали. И мы выбежали за угол. Присели, бежала женщина вся в крови, говорит, в Приватбанк, у меня там документы. Мы слышим, летит третья, мы легли там в кустах за углом. Третья упала, мы не знаем, что с этой женщиной. Вышли опять, посмотрели, потом вернулись, слышим, летит еще, забежали в подъезд. Пыль до сих пор во рту.
Ось це звичайні торгівельні павільйони були. Все палає, дуже велика пожежа. Знаходимось на місці обстрілу ринку та торгівельних павільйонів в Дружківці. Поліцейські парамедики надавали допомогу людям, е, деблоковували з палаючих е, торгівельних павільйонів. Зараз на місці працюють сили Де Ес Ен Ес, гасять пожежі, які виникли внаслідок обстрілу. Дорога перекрита силами поліції. Зараз з'ясовуються всі повні обставини, кількість потерпілих. Слідчо-оперативні групи та вибухотехніки також працюють на місці, з'ясовують кількість постраждалих, кому потрібна яка допомога, та вибухотехніки з'ясовують тип озброєння, яким було нанесено удар.